Далі говоримо про спорт. Доволі цікавим і масовим виявився відкритий чемпіонат Чернівецької області з кікбоксингу ВАКО, який відбувся цими вихідними. Позмагатися за першість зібралися спортсмени не тільки з Буковини, а й з сусідніх областей. Деталі далі.
Понад сотня учасників з чотирьох областей України протягом двох днів змагалися за титул найкращих. У Чернівцях відбувся відкритий чемпіонат області з кікбоксингу за версією ВАКО.
Ми насамперед хочемо подякувати від усіх спортсменів, від себе особисто Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість проводити такі чемпіонати, участвувати в чемпіонатах України, звичайно, тренувати молоде покоління.
Участь у змаганні взяли спортсмени різного віку, як юні, так і досвідченіші. Так, восьмирічний Микола займається кікбоксингом вже три роки.
Мені подобається бити, вигравати. Я люблю кікбоксинг.
Він вже встиг позмагатися і враженнями про бій ділиться із нами.
Було легко.
А позаду у нього вже чималий досвід і хороший медальний врожай.
Я бив у Києві, там, у Ужгороді, у, у Бичків. Я у Києві зайняв третє місце. У Хмельницькові був, там теж зайняв третє місце.
Як стверджує президент Чернівецької обласної федерації кікбоксингу ВАКО Сергій Хребтун, ці змагання – можливість для спортсменів отримати шанс позмагатися з найкращими кікбоксерами на чемпіонаті України.
Звичайно ж, тут будуть участвувати і дорослі спортсмени, які по ітогу цього чемпіонату відберуться на дорослий чемпіонат України, який відбудеться з двадцять п'ятого по двадцять восьме квітня в Білій Церкві. Дорослий чемпіонат з кікбоксингу ВАКО.
Серед учасників змагань – спортсмени, які доводили свою першість не тільки на чемпіонаті України, а й чемпіонаті Європи. Серед них і дівчата, які довели, що цей вид спорту не лише чоловічий. Так, Ангеліна Філіпчук займається кікбоксингом вже чотири роки. Дівчина брала участь у чемпіонатах і українського, і міжнародного рівнів, де досягла неймовірних результатів.
Я побувала на чемпіонаті України і виборола перше місце. Чемпіонат України був важкий, я ганяла вагу, провела два боя і два виграла. З першу суперницю була з Хмельницька, друга суперниця була з Черкас. Далі я готуюся до Кубку світу і до чемпіонату світу.
Позмагатися за титул найкращих на чемпіонаті зібралися спортсмени не тільки з Буковини, а й з сусідніх областей.
Общее количество учасників – це сто сімнадцять спортсменів із чотирьох областей: Чернівецька область, Хмельницька, Закарпатська і Тернопільська.
І тренери, і спортсмени стверджують, що такі чемпіонати дають можливість кікбоксерам відточувати свою майстерність та гідно виступати на змаганнях вищого рівня.
Вони дають досвіду, набираємося опиту побільше, щоб далі виступати все краще і краще.
Вони дають досвід, можна на цих змаганнях попрактикувати, попрактикувати те, що ми працювали на тренувці, підготуватися до вищих стартів.
Це бойовий досвід перед чемпіонатом України серед учнів та студентів та чемпіонатом України серед дорослих.
Чемпіонат дуже гарно організований як для досвідчених кікбоксерів, так і для молодих починаючих спортсменів. От, я сьогодні приніс, привіз біля двадцяти спортсменів молодих, яким потрібно от, змагання от такого рівня, щоб вони поступово гарно розвивалися і в майбутньому ставали чемпіонами України, чемпіонами світу.
Аліна Рябко, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.